Доброго дня! Сьогодні ми з вами розберемо, що таке пір, пе еф ер і рецепрокне гальмування на прикладі поперечного і поздовжнього шпагату. Стаємо в поперечний шпагат, поки на максимальну вашу відстань. Стопи паралельно, плечі трішки вище за ваш таз. Е, сьогодні, що ж таке пір? Це постізометрична релаксація. Це ми при розтягненні наших м'язів, ми їх додатково в-, включаємо, тобто напружуємо. Як це відбувається? Ми хочемо наче в такому положенні стягнути наші дві ноги, наче стягнути отак килимочок, але при цьому візуально воно нічого не змінюється, тільки по відчуттях. Відчуття мають бути приблизно шість із десяти. Поїхали. Стягуємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдихнули і на видосі подаємося трішечки нижче. В такий, в такий спосіб можна робити десь три-чотири підходи за одне заняття. Наступне це пе еф ер. Це розтяжка з, як би мовити, із, е, е, щоб ми заплутали нашу нервову систему. Ми так само будемо напружувати наші ноги, але в цей раз ми будемо напружувати по відчуттях десь вісім із десяти, тобто набагато більше. І потім робити такий рух для того, щоб, для того, щоб обманути нашу нервову систему, що начебто все закінчилось, але ні, і ставати дозаглиблюючись. Поїхали. Стягуємо ноги. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Встаємо і наче змінюємо наші ноги. Ми їх заплутаємо нашу нервову систему. І знову стаємо в поперечний шпагат, при цьому вже дозаглибившись. Таких, можливо, навіть один підход, якщо він буде достатньо ефективний. Що по реципрокному гальмуванні, то ми стаємо розтягуючись і будемо змінювати наші м'язи роботою різних, е, е, різних груп м'язів. Що я маю на увазі? Якщо в цьому положенні у нас працюють внутрішні м'язи ніг, тобто це, е, агоністи, то антагоністи в цей момент у нас виключені, тобто вони повністю розслаблені. Стоячи в такому положенні, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Встаючи в положення, ми зараз включаємо наш антагоніст, відводивши ногу, і при цьому наш агоніст уже розслабляється. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знову стаємо і дозаглиблюємося, того що в момент, коли у нас був включений антагоніст, агоніст був максимально роз-, е, виключений, розслаблений, і це нам дає можливість, е, трошки дозаглибити себе. Щ-, так само ми мо-, робимо на поздовжній шпагат. Стаємо в поздовжній шпагат. По налаштуванню у нас стопи не зовсім паралельно, а таке, як будто шаг зробили назад, і таз у нас не прокручений, а все-таки він дивиться, е, прямо попереду. Е, пір на цьому моменті — це коли ми, е, будемо включати наші м'язи, е, передньої ноги і задньої ноги. Тут у нас, е, розтягується задня поверхня, а на задній ногі це передня поверхня. Тут ми будемо стягувати п'ятку, наче на себе тягнути, а в задній ногі коліно підтягувати до себе. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, видих і дозаглибилися. Е, пір, е, не пір, а пе еф ер в цьому положенні може бути таким же. Ми дозаглиблюємось так само по відчуттях, це має бути сильніше про натисканні наших м'язів, тобто напрузі. І будемо змінювати іншим положенням ніг для того, щоб підтягнути нашу нервову систему і розслабити м'язи в цей момент і сісти, дозаглибитись. Так що поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Встаємо. Задня нога, яка була, е, е, нога, яка була позаду, ми виводимо вперед. Так ми змінюємо нашу нервову систему. І тепер ми можемо дозаглибитися в цьому положенні. Е, якщо казати про рецепрокне гальмування в цьому положенні, то ми так само стаємо, розтягуючись, е, стаємо для того, щоб тягнулися наші ноги.
десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тут у нас працюють антагоніст, це нижня поверхня задньої ноги, тому ми піднімаємо його і включаємо агоніста, наш м'яз, який допомагає нам цьому. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І дозаглиблюємося, тому що наш антагоніст зрозумів, що працює агоніст, і розслабившись, він нам дав можливість дозаглибити наш поздовжній шпагат. Потихеньку встаємо. Дякую.